Доброго дня, мої любі! Сьогодні в нас з вами урок математики, і ми з вами продовжуємо вчитися рахувати. Але ми сьогодні з вами будемо не тільки вчитися рахувати, але й показувати на пальцях. Будемо продовжувати. Ми вже з вами на заняттях математика рахували і вчилися показувати на пальцях. От і сьогодні погляньте, до нас на заняття завітали іграшки. Це в нас кубик, сніговик та таке гральне кільце. От давайте зараз з вами їх разом порахуємо. Рахую я і рахуєте ви. Ви готові? От добре. Будемо з вами повторювати за мною. Давайте будемо рахувати. Один, два, три. А тепер порахуйте, будь ласка, самостійно. Я буду вам показувати, а ви будете рахувати. Добре? Так, молодці. А тепер давайте з вами порахуємо на пальцях. Готові? Взяли свою руку і будемо рахувати до трьох. Один, два, три. Порахуйте, скільки в нас пальців? Один, два, три. А тепер самостійно порахуємо. Скільки в нас вийшло пальчиків? Три. Так, молодці. Я гадаю, що ви в мене молодці і там рахуєте. Так, добре. Якщо у вас поблизу є ваші улюблені іграшки, візьміть три іграшки і поставте перед собою. І будемо ми з вами рахувати. А далі ми з вами будемо рахувати таким чином. Я беру ложки. Ви уважно будете слухати. Скільки раз я зроблю ложкою дзвіночок, скільки ви і поставите перед собою іграшок. Можете так іграшки прибрати у бік. І зараз будете слухати уважно. Тільки уважно слухаємо, скільки разів я цокну ложками, добре? Скільки?